Заїхала нам ось така новинка. Це у нас фара на 18 Вт, яка має два режими світла, ближнє, дальнє світло, також має вона синій габарит. Друзі, зараз покажу, як працює габарит. Ось це у нас габарит. І також є два режими: ближнє та дальнє світло. Вона має широкий радіатор охолодження, як ви бачите, нижній кронштейн кріплення. Зараз покажу, як саме буде працювати у нас ближнє та дальнє світло. Режими перемикаються просто вмиканням, вимиканням. Це у нас іде дальнє світло, і ось це у нас іде ближнє світло. Ще раз, це дальнє світло у нас. І ось це ближнє світло. Ціна даної фари зараз буде 350 гривень за одну штуку. Кому буде цікавий даний варіант, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці. Ось такий синій габарит, ще раз покажемо. Ну і, як я вже й сказав, ближнє та дальнє світло. Ось, як ви можете побачити, тут у нас іде чорний мінус, жовтий плюс це йде на габарит, і червоний плюс це йде на ближнє та на дальнє світло. Вони перемикаються просто вмиканням, вимиканням. Тобто ви включили, виключили, включили, виключили, і так перемикаються режими. Ціна 350 гривень, код товару залишу під відео, тому якщо вас буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас на місці.